Мої вітання на календарі 14 вересня, четвер. Ви дивитесь Капрі NEWS, найактуальніші новини Донеччини. Для вас працює Владислав Кухлевський, і сьогодні мої колеги працювали над такими темами. Опалювальний сезон може так і не розпочатися. Які громади Донеччини залишаться без теплопостачання?
Ми не зможемо вирішити питання подачі теплоносія і забезпечення теплом всіх населених пунктів Донецької області.
До Покровська з гуманітарною місією завітала народний депутат України Юлія Тимошенко.
Хочемо подякувати всім вам за те, що ви тримаєте тут лінію оборони, за те, що ви просто допомагаєте всім нам. Дуже дякуємо вам.
У Покровську на перехресті не розминулися дві автівки. Є постраждалі. Разом до перемоги. Покровський машзавод виконав капітальний ремонт прохідницького комбайну КСП-32.
Поставили немецкие подшипники, итальянские гидромоторы, гидроаппаратуру мы поставили, гидравлику. Ну, хорошо у нас получилось, собрались, результат видно на лицо.
У Новогродівській громаді виконується ремонт доріг. Що зроблено та скільки коштів вже витрачено.
Допомога від області – це дорога обласного значення, в'їзд в місто, проїзд на Миколаївку.
Рік після деокупації. Святогірськ досі оговтується від російської навали.
Фактично заходити з автоматом і з БК без підтримки бронетехніки – це дуже було ризиковано.
Мрії здатні змінювати все. Мешканці Родинського про свої плани на життя після перемоги.
Вернусь додому, до рідної хати, там, де жила, там, де росла, там, де воспитувалась і дітей рожала.
На початку випуску пропоную дізнатися про оперативну ситуацію в Донецькій області. За добу правоохоронці Донеччини зареєстрували 11 обстрілів з боку Росії. Є поранений. Ворог вдарив по 7 населених пунктах. Окупанти гатили по мирному населенню з артилерії, РСЗВ «Град», танків. Під вогнем перебували міста Авдіївка, Торецьк, СМТ Очеретине, села Карлівка, Новоукраїнка, Острівське, Предтечине. Пошкоджено 18 цивільних об'єктів, 8 житлових будинків, будівля сільської ради, школа, господарські споруди, гараж, ЛЕП. З градів росіяни накрили Новоукраїнку, пошкоджено 7 приватних будинків, 5 господарських споруд, гараж, адмінбудівлю. Попередньо без постраждалих. З артилерії ворог бив по Торецьку, снаряди влучили у приватний будинок. Крім того, надійшла інформація про поранену людину в Авдіївці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Опалювальний сезон може так і не розпочатися. Які громади Донеччини залишаться без теплопостачання? На це питання відповів виконуючий обов'язки голови Донецької ОДА Ігор Мороз під час брифінгу. Деталі дізнаємось просто зараз.
Вже майже через місяць, а саме 15 жовтня, на Донеччині має розпочатися опалювальний сезон. В Донецькій облдержадміністрації кажуть, подати теплопостачання у всі куточки області навряд чи вдасться.
Ми не зможемо вирішити питання подачі теплоносія і забезпечення теплом всіх населених пунктів Донецької області, тому що є такі населені пункти, де це фізично неможливо.
Опалювальний сезон може так і не розпочатися у деокупованих Святогірській та Лиманській громадах. Селидівська громада також має неабиякі проблеми із підключенням опалення через пошкоджений газогін, який відремонтувати наразі безпекова ситуація не дозволяє.
Прийнято було рішення про відновлення теплопостачання міста Селідове шляхом переобладнання, встановлення модульних котелень на твердому паливі на існуючих мережах нашого комунального підприємства. І маємо подати тепло, ну, якщо не до початку опалювального сезону, до грудня місяця буде воно подано за рахунок використання інших котелень на іншому виді палива.
Ігор Мороз зазначив, ті громади, що не отримували тепло минулої зими, цієї зими також, скоріш за все, залишаться без теплопостачання.
15 жовтня у нас, якщо буде холодно, повинен початися опалювальний сезон. Ми маємо твердий намір, що в цьому році ми забезпечимо і теплопостачання, і водопостачання, тому що на сьогоднішній день в області залишилось декілька комунальних підприємств, які забезпечують теплом. Це Покровськ забезпечує себе своїм комунальним підприємством Покровськ тепломережа, Краматорськ частково забезпечує себе трьома комунальними підприємствами, двома комунальними і одним. Краматорськ теплоенерго забезпечує 62% теплом мешканців Краматорська. Краматорська тепломережа і Донецьк теплокомуненерго ділять між собою інші 38%.
Вода наголошують, мешканцям населених пунктів, що мають проблеми із теплопостачанням, краще перечекати зиму у більш безпечних регіонах України.
Ми, звісно, розуміємо, що ми закликали всіх, хто має можливість виїхати, але на сьогоднішній день маємо 522 тисячі З хвостиком людей, які на сьогоднішній, по даним на 8 вересня, перебувають в області. У нас відбулося збільшення на 16 тисяч за тиждень мешканців Добропільської громади.
Тож мешканцям, що не хочуть покидати область, залишається тільки сподіватися на нехолодну зиму і мріяти, що опалення у їхніх квартирах все ж таки рано чи пізно, але з'явиться.
До Покровська з гуманітарною місією завітала народний депутат України Юлія Тимошенко. Детальніше про візит уже готові розповідати мої колеги. Вже другий рік поспіль зусилля всіх українців об'єднані заради одного – спільної перемоги у боротьбі з ворогом. 13 вересня з гуманітарною місією до Покровська завітала народний депутат України Юлія Тимошенко. Тут вона відвідала військовий шпиталь, зустрілася з пораненими військовими та подякувала медикам, які стоять на сторожі здоров'я людей навіть під шквальними ворожими обстрілами.
Дуже-дуже рада вас бачити, дорогі мої. Ми не просто любимо вас, всі ми вам намагаємося тут чимось користи. Це те, що ви замовляли, ви знаєте, це безпілотники. І я хочу сказати вам, що ми вже зрозуміли, що це для вас, забирайте, абсолютний пріоритет. Подякувати хочемо і вам, і всім нашим медикам. Хочемо подякувати всім вам за те, що ви тримаєте тут лінію оборони, за те, що ви просто допомагаєте всім нам. Дуже дякуємо вам. Хай вас Господь береже, ваші родини. І щоб все було у вас добре, буде добре все і у наших бійців, і у нас всіх.
Окрім Покровська, Юлія Тимошенко завітала також до Петропавлівки та Торецька, куди також було доставлено гуманітарні вантажі.
Колектив комунального комерційного підприємства «Центральна міська лікарня» міста Торецька висловлює велику вдячність за допомогу в будівельних матеріалах та медичних виробах, медичного обладнання. Щиро, щиро дякую.
Ми не очікували, що так скоро буде ця допомога. Нам обіцяли, ну, допомога прийшла дуже-дуже-дуже вчасно. У ці дві великі машини на наш город. Так що ми дуже вдячні, вона нам дуже потрібна.
Завдяки зусиллям десятків людей, меценатів, депутатів, благодійників вдалося зібрати та привезти на Донеччину кілька тонн потрібного на передовій вантажу. А це обладнання для лікарень, спецзасоби для захисників та продукти для місцевих жителів. 122 650 нових сімей було зареєстровано в Україні впродовж січня-серпня 2023 року. Найбільша кількість актових записів про шлюб складена відділами державної реєстрації актів цивільного стану міста Києва – понад 13 тисяч, Дніпропетровської області – понад 12 тисяч, Одеської – понад 9 тисяч. Найменше одружувалось у Херсонській області – 290 шлюбів, Донецькій – 1536, Чернівецькій – 2116.
При цьому розлучень серед українців у понад 8 разів менше. За цей період розірвань шлюбів зареєстровано 15 тисяч 61. Сьогодні близько 11 години ранку у Покровську сталася чергова аварія. На жаль, один з учасників ДТП отримав травми. Деталі пригоди дізнавалася наша знімальна група.
У четвер, 14 вересня, у Покровську на перехресті вулиць Захисників України та Володимирська близько 11 години ранку сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох легкових автомобілів. За свідченням очевидців, водію однієї з автівок знадобилася медична допомога. Його забрала машина швидкої допомоги. Внаслідок зіткнення також значних ушкоджень зазнали і автомобілі. Одну з автівок внаслідок зіткнення викинуло за межі дороги. На місці події працювали поліцейські, які мають встановити усі деталі автопригоди.
Ремонт Мирноградського мосту на стадії завершення. Поточний ремонт шляхопроводу біля станції «Нова» розпочався на початку літа і був виконаний у два етапи. Спочатку роботи тривали на проїзній частині в одному напрямку, а потім на смугах у зворотньому. Станом на сьогодні на Мирноградському мосту дорожники виконують останні етапи складання та асфальтування проїзної частини. Загалом на ремонт мосту в цьому році з бюджету області було виділено близько 40 мільйонів гривень. Разом до перемоги. Покровський машзавод виконав капітальний ремонт прохідницького комбайну КСП-32. Деталі у сюжеті Альони Соболенко. Вугільна галузь завжди була і залишається важливою для вирішення енергетичних потреб країни. Особливо це відчувається зараз, коли вже другий рік поспіль Україна бореться за свою незалежність з ворогом. Але обладнання шахт постійно потребує модернізації та підтримки для забезпечення стабільності та безпеки. Нещодавно Покровський машзавод став переможцем у тендері на капітальний ремонт комбайну КСП-32 для державного підприємства «Добропілля вугілля Видобуток».
Ознакомились мы с техзаданием, получили ремфон, продефектовали его и взяли в работу. Начали с необходимого, мы его разобрали, почистили, наплавили, расточили, закупили все нужные материалы и взяли в работу. Работали мы согласно технического задания, составленного главным механиком шахтоуправления.
Над ремонтом комбайну працювали командою професіоналів.
Согласно техзаданию составили дефектный акт, продефектовали комбайн, в каком виде он пришел, составили норму расхода, материал, который нужен для того, чтобы отремонтировать комбайн. Дали заказ в снабжение, снабжение занималось привозом металла, доставали металл, комплектующие. Ну и, в принципе, работа вот эта вот Дружная всего нашего завода, так сказать, весь завод <laughs> был задействован, потому что, ну, у нас как бы коллектив небольшой, а сроки как бы были жесткие. Поэтому мы постарались. Ну, это пятый наш комбайн.
Директор підприємства каже, роботи було дуже багато, адже комбайн нагадував велику купу металобрухту і майже все довелося збирати наново.
Поставили немецкие подшипники, итальянские гидромоторы, гидроаппаратуру мы поставили, гидравлику. Ну, хорошо у нас получилось, собрались, результат видно на лицо.
Полностью все редуктора были разобраны, все посадочные отверстия заварены, исправлены под посадку, под подшипники классные. Вся полностью начинка была изготовлена. Магнитная станция, остался один корпус от старой станции, все остальное новое. Трак новый. Можно сказать, что этот комбайн 90% все новое. То, что приходит с шахты, оно, ну, можно восстановить, но использовать его уже нельзя, потому что ресурс он свой отработал.
Звичайно ж, під час ремонту виникали певні труднощі, та працівники Покровського машзаводу оперативно їх подолали та змогли здати комбайн у строк.
Их шло, этих комбайнов, несколько модификаций. И для того, чтобы совместить эти модификации все на этом ремфонде, ремонтировать всегда сложнее, чем изготовить новый. Потому что новый мы делаем по чертежу и знаем, что технология отработана, и все подходит один к одному. А здесь <laughs> вот и много пожеланий было от шахты. Вот корону мы делаем одну, шахта захотела, чтобы не было заборника, а держал болт, ну, специальный там болт такой. И поменять схему резания кулаков. Все мы это изготовили.
І ось комбайн після ремонту вже чекає на своїх власників. Представники шахти прискіпливо оглядають обладнання та лишаються задоволеними.
Наше шахтоуправление Добропольское дало комбайн КСП-32 в ремонт Покровскому машзаводу. Сегодня мы приехали представителями шахты принимать его, обсмотрели, обклацали, ну, замечаний никаких нету. Вот, рады сотрудничеству с Покровским машзаводом.
Вже незабаром відремонтований комбайн буде доставлено на підприємство. А у керівництва заводу вже є плани на наступні тендери.
Наш завод имеет возможность ремонтировать так как и проходческую технику, и добычную, редуктора, ремонт рештаков, изготовление новых рештаков, лебедок, конвейеров, вентиляторов. Это как бы детище завода. Ну, в этом месяце мы хотим запустить, ну как бы не хотим, мы уже запускаем участок ролика опор. Будет она у нас называться РВЛ 100 и 80. Будем выходить сейчас на тендера, будем выигрывать.
Тож Покровський машзавод продовжує працювати, тримати свій фронт та робити вагомий внесок у наближення нашої спільної перемоги.
У Міністерстві енергетики спростували розповсюджену деякими ЗМІ інформацію про застосування графіків відключення електроенергії з 1 жовтня. Однак відключення можливі у випадку пошкодження енергетичної інфраструктури ворожими обстрілами. Саме тому оператори системи розподілу розробили та заздалегідь оприлюднили графіки можливих відключень, які можуть бути застосовані виключно у разі обстрілів та пошкодження енергетичного обладнання. У Новогродівській громаді виконується ремонт доріг. Що зроблено та скільки коштів вже витрачено, знають журналісти телебачення Капрі.
Попри виклики повномасштабної війни, прифронтові громади продовжують не тільки виживати під щільними обстрілами, а ще й намагаються підтримувати життєдіяльність міст та селищ, проводити поточні ремонти доріг. Хороший стан доріг має стратегічне значення, бо це впливає і на надання медичних послуг, і на своєчасний приїзд рятівників, і на більш-менш комфортне переміщення по громаді. В Новогродівській територіальній громаді вже значна частина запланованих робіт в цьому напрямку виконана.
По місту дуже багато роботи зроблено, зроблено поточний ямковий ремонт. На сьогоднішній день у нас було заплановано 6 мільйонів гривень, і вже завершуються роботи по проведенню тендерної процедури, і вже закінчуються роботи, і ця сума вся буде витрачена.
Як зазначає начальник Новогродівської військової адміністрації, дороги, які ведуть до об'єктів критичної інфраструктури, ремонтувалися першочергово. Наразі ще по деяким вулицям проводяться ремонтні роботи.
В данное время мы сейчас работаем по улице Горіхова и по улице Шевченка. Выполняем ямковий ремонт з последуючим влаштуванням асфальтобетонного смесі. Об'єм робіт десь 200-250 квадратних метрів. Закривається ежедневно.
Також в громаді розпочалися й ремонтні роботи на дорогах обласного значення.
Нарешті допомога від області, це дорога обласного значення, в'їзд в місто, проїзд на Миколаївку. Вони вже ремонтуються, вже пройшли фрезерування і зараз наноситься вже асфальтове покриття.
Олександр Шевченко каже, що планується виділити кошти на ремонт доріг ще декількох вулиць у громаді. Сподівається, що погодні умови дозволять виконати заплановане.
Це буде ремонт асфальтового покриття, це дуже багато було звернень по вулиці Риночна, по вулиці Райдужна, ну і ще одна вулиця в місті, яка потребує також ремонту. Є. Орієнтовно на це планується виділення близько 3 мільйонів гривень.
На жаль, в громаді існують населені пункти, де провести ремонт доріг немає можливості через безпекову ситуацію, каже пан Олександр. Тому по можливості роблять відсипку, щоб вони були хоча б проїзні.
В Україні ціна на газ, тепло, гарячу воду до кінця опалювального сезону залишиться без змін. Про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив на засіданні уряду. Ми продовжили дію покладання спеціальних зобов'язань на ринку природного газу, за якими постачальники тепла отримують від «Нафтогазу» обсяги блакитного палива за фіксованою ціною – 7 гривень 40 копійок за кубометр. Це пільгова ціна, яка дозволить не підвищувати тарифи, сказав Шмигаль. Рік після деокупації. Святогірськ досі оговтується від російської навали.
12 вересня 2022 року. Ця дата стала другим днем народження для міста сили Донеччини Святогірська. Святогірськ – одне із відомих міст-курортів Донецького краю. До повномасштабного вторгнення в громаді проживали близько 10 тисяч осіб, зараз понад тисячу. Навесні 2022 року росіяни почали атакувати його і згодом окупували. Під окупацією місцеві мешканці виживали близько 3 місяців. Одними із перших у визволене місто повернулися поліцейські.
5 червня 2022 року після штурмових дій Російської Федерації Святогірськ опинився в окупації і пробув там приблизно 3,5 місяців. Це були жахливі часи для міста Святогірськ, тому що Росія фактично гвалтувала це місто, грабила, вивозила всі електроприбори, вивозила всі приладдя, вона все розкрадала.
Хотілося прокинутися, як від страшного сну, але, на жаль, розтрощені будинки, охоплені вогнем квартали та російські війська поряд з кожним будинком стали страшною реальністю для тамтешніх мешканців.
Горело все. Улица Запорожская вообще сгорела. С продуктами было плохо. Но сейчас мы были без хлеба, картошка выручала.
Ни хлеба не было, ничего. Жили в подвале в основном, потому что там горело все вокруг, это воды нет, света нет, ни связи, ничего не было. У меня вот было всегда ощущение, что Украина, вот она как есть, так она и будет. То есть это какое-то временное недоразумение, оно пройдет. Казалось, вот откроешь глаза, проснешься, и это все не с тобой.
Журналісти телебачення Капрі на власні очі бачили наслідки російського визволення. У листопаді 2022 року наша знімальна група приїхала до українського Святогірська, аби поспілкуватися з місцевими мешканцями про життя в окупації та на власні очі побачити жахіття, які ворог зробив з колись комфортним та затишним містечком. Волонтерка Катерина разом із сестрою від окупації втекла до Франції, проте вже з перших днів звільнення приїхала допомагати рідному місту.
Я розуміла, що треба повертатися, І допомагати місту чим зможемо. У кожного був стрес, кожен пережив окупацію. Оце, звичайно, жінки особливо, оце пенсіонного віку, вони просто вони в розпачі, але трималися. Ну, молодці, вони були згуртовані, разом боролися за життя, за мир.
І хоча населений пункт сьогодні залишається прифронтовим, оперативна ситуація тут контрольована. Піклуються в громаді і про комфорт місцевих. Уже досить тривалий час працює координаційний штаб та безкоштовна пральня.
Там працюють волонтери, які пройшли окупацію. Тобто ми потрошку-потрошку оговтуємося, повертаємося до нормального життя, яке нам перервала російська ця агресія, повномасштабне вторгнення. Це безкоштовне прання для людей з Святогірська, яких немає централізованого водопостачання, водовідведення.
Керівництво військової адміністрації та поліція кажуть, визволення Святогірська було справді героїчним.
Тому що фактично заходити з автоматом і з БК без підтримки бронетехніки – це дуже було ризиковано. Ми дуже швидко завдяки державним програмам, завдяки обласної військової адміністрації, районної, міської відновили електропостачання. Це було один з перших кроків. А ми в перші ж дні зробили координаційний центр волонтерський.
На сьогодні місто залишається прифронтовим, але оперативна та криміногенна ситуація у місті є повністю контрольована. Цілодобово працює поліцейська станція, де усі мешканці можуть отримати як поліцейську допомогу, так і вирішення будь-яких гуманітарних проблем. Усі ці заходи наразі проходять у тісній співпраці з військовою адміністрацією, бо разом ми вистоїмо та переможемо.
Щиро сподіваємося, що вже зовсім скоро українці відзначатимуть визволення незламного Маріуполя, фортеці Бахмуту, багатостраждальної Авдіївки та інших населених пунктів країни, які досі потерпають від безкінечних атак ворога. Разом до перемоги.
Мрії здатні змінювати все. Мешканці Родинського про свої плани на життя після перемоги.
Мрії – це паливо для нашого життя. Вони переносять нас із теперішнього у майбутнє та дають надію. Надія та мрії – один із ресурсів нашого воєнного часу, і важливо дозволити собі ними користуватись. Тож журналісти телебачення Капрі вирішили пройтись вулицями міста Родинського та дізнатися у містян, чи є у них мрії на життя після перемоги.
Відразу після перемоги я
Буду розмовляти українською мовою.
Ви знаєте, мені дуже соромно, але я вчителька. Ну, я тримаю таку пляшечку шампанського і написала «За перемогу». Оце перше, що я зроблю, і буду дуже-дуже рада цьому.
Праздновать, конечно, как-то, да, но Но все равно так праздновать это, ну, это печально тоже все. Вот это сколько людей умерло.
Вернусь додому, до рідної хати, там, де жила, там, де росла, там, де воспитувалась і дітей рожала.
Я піду у церкву, помолюся, піддам благодарственний молебен і відблагодарю Бога, Божу Матір, всіх святих.
Поїду в Крим або на Азовське море, или до бабусі у деревню.
Буду на всю вулицю орать «Ура!».
На море съездить.
Радоваться победе буду, а что еще?
Піду відмічати з друзями перемогу.
Я поеду, наверное, отдыхать.
Відразу після перемоги я, напевно, поїду подорожувати Карпати, до Криму, звісно ж. На море я не була, теж хочу.
Радоваться будем. До потолка будем прыгать.
Научусь делать любимый трюк.
Поехать с семьей на море.
Да, поехал бы куда-нибудь бы отдохнуть. Хотелось бы. Как-то раньше бывало, ездили, путевки давали от шахты в Крым, мы ездили, мне там очень нравится, да. Хотелось бы еще побывать, но <laughs> сейчас нет возможности.
Хочется родственников встретить, которые далеко уехали от меня. Дети, внуки. Поэтому хочется, в первую очередь, конечно, хочется, чтобы они вернулись на родину.
Одружу сина, він принесе мені диплом свій, буде гарним лікарем. От, напевно, вийду на роботу, бо нашу Родинську міську лікарню закрили з невідомих причин і нас всіх попросили. Ну, до своїх пацієнтів повернуся. Ну, буду корисною для України.
Ми всі мріємо про перемогу та відновлення, про мирне небо та посмішки близьких. Кожен з нас створить оновлену Україну вже сьогодні. Країну з хоробрим серцем і впевненим майбутнім. Ми вже будуємо її в окопах, в школах, в лікарнях, на заводах, в офісах. Ми творці власної долі. Кожен має вагому роль у спільній боротьбі та відбудові у майбутньому України.
НБУ презентував сайт із фінансової грамотності «Гаразд». Це безкоштовна онлайн-платформа, завдяки якій можна здобути достатній рівень фінансових знань. На сайті є реальні рішення, що знадобляться у повсякденному житті. Від алгоритму дій щодо оформлення депозиту чи кредиту до порад із планування власного бюджету та фінансового виховання дітей. Сайт складається із шести розділів: гроші, фінансове планування, депозити, кредити, шахрайство і страхування. А також має 170 статей. Кількість публікацій та рубрик зростатиме.
А тепер поговоримо про погоду на завтра, 15 вересня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Удень і ввечері буде йти сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 19 градусів по Цельсію. На цьому наш випуск підходить до завершення. Дякую, що ви обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та близьких. На все добре.